Амброзія полинолиста – злісний бур'ян-алерген. Вона заподіє як біологічну, так і механічну шкоду навколишньому середовищу. За оцінкою фахівців, від полінозу страждає кожен четвертий городянин. Тому особливо важливо косити бур'ян нині в період його цвітіння. Згідно з відповідним рішенням виконкому міськради, керівники всіх підприємств і організацій різних форм власності зобов'язані контролювати хід виконання робіт зі знищення карантинних рослин.
Звертаю увагу мешканців міста, суб'єктів господарювання про необхідність дотримання правил з благоустрою в місті Кривому Розі, затверджених рішенням виконкому Криворізької міської ради у дві тисячі одинадцятому році, якими визначено, що суб'єкти господарювання повинні прибирати, виконувати регулярне косіння, вживати заходи щодо боротьби з карантинними бур'янами, також амброзією на орендованій земельній ділянці, а також на прилеглій території, відстань якої до п'ятнадцяти метрів.
Як відзначають співробітники Саксаганського райвиконкому, в ході профілактичних рейдів, які здійснюються тут регулярно, з'ясовується, що більшість підприємців дотримуються встановлених правил та норм з благоустрою території.
Наше товариство завжди дотримується правил із благоустрою, а саме ми косимо траву на орендованій території та прилеглій до ній. Робимо це для того, тому що карантинні рослини є шкідливими для населення і для запобігання розповсюдження цієї рослини по території міста.
Трапляються випадки тотального розростання бур'яну на територіях окремих підприємств. У такому разі до недбайливих господарів будинків покинутих територій підприємств застосовують заходи адміністративного впливу.
Видаються приписи. У випадку, якщо суб'єкт господарювання не реагує на дані приписи, накладаються адміністративні штрафи по сто п'ятдесят другій статті Кодексу України про адміністративні правопорушення. Наголошую, що дані штрафи передбачають для громадян штраф у розмірі триста, від триста сорока до тисячі триста шістдесяти гривень, для суб'єктів господарювання посадових осіб від вісімдесяти п'яти до тисячі сімдесяти гривень. Закликаю усіх суб'єктів господарювання вчасно та в повному розмірі проводити заходи щодо благоустрою власної території та території п'ятнадцять метрів від свого об'єкту.